В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі», і проведу її, як зазвичай я, журналіст Ігор Гулик. Не знаю, як у вас, шановні глядачі, а у мене особисто склалося враження, що Україна на 15-му році 21-го століття якимось дивним робом занурилася у 90-ті роки віку 20-го. Безробіття, блошині ринки, гіперінфляція, тотальна зневіра. Ось атрибути нашого часу. Можливо, єдине, що змінилося, це імідж господарів життя. Замість малинових маринарок вони переодягнулися у костюми від Бріоні та Гуччі. І ще одне, що єднає цих два часових відрізки, це така благенька надія. Тоді, в 90-х, ми всі вірили у прогнози, не підтверджені ніким, надані Deutsche Bank про Україну як європейське Ельдорадо. А зараз ми керуємося гаслом «Захід нам допоможе». Майкл Михайло Мишкало, відомий автор культової газети тих часів «Поступ», тепер есеїст, автор інтернет-ресурсу «Збруч». З ним ми поговоримо про дивні зигзаги української душі, яка чомусь обрала до танцю ленінське танго, коли кожен крок уперед приховує у собі два кроки навспак. Спочатку коротке досьє. Наприкінці 90-х років ХХ століття на сторінках «Поступу», редактором якого був на той час ще Олександр Кривенко, з'явилося нове ім'я – Михайло Мишкало. Він починав як автор відділу міжнародної інформації, а згодом його рубрику «Знутра», підписану псевдо Майкл, читали з захопленням не меншим, ніж колонки Юзя Обсерватора. Відтак наш герой пройшов шляхом заробітчанських поневірянь. Після закінчення Львівського політехнічного інституту з фахом електрофізик якийсь час він працював на заводі «Полярон», що став однією з перших жертв економічної кризи початку 90-х років. Після краху промислового гіганта молодий інженер заробляв на базарах Центральної та Східної Європи різноробочим і нянькою у Великій Британії. Тільки з 1997 року, знаючи вже кілька мов, він став перекладачем, Львівським гідом, крім поступу, друкувався у Львівській пошті, Тижні, Арці, на сайті Західнет та інших виданнях. 2013 року побачила світ його книга «Сторожі тротуару», згодом «Квіти Санта-Барбари». Інформація та фото з інтернет-ресурсу «Варіанти». Майкле, на твою думку, чому так сталося? Чому в свідомості українців зараз знову зринули 90-ті? Атрибутика, в принципі, однакова, але, здається, мотивації і напрямок суспільної думки змінився.
В українцями є така проблема, я її називаю проблема світлофору. Ви, напевно, бачили самі, так як всі львів'яни, коли в нас не переходять на зелений колір, нас переходять на будь-який, на червоний, то так само рухаються автомобілі. Тобто проблема українців в тому, що, якщо грубо сказати, вони змінюють правила під час гри. Це нагадує Пакистан, Індію, всі ті країни. Вони постійно перебувають в якомусь такому постійному русі, постійному хаосі. Але вони, якщо вже вибрали якийсь рух, тримайтеся до кінця, потім наступний цикл змінюйте, так? У нас ще вчора, наприклад, зараз у нас актуальні вибори, всі вибирають депутатів, пройде тиждень і кожен другий хоче їх розстріляти. Кажуть, вони всі злодії, так. Ну так хто їх вибрав? Американці? Ну хто? Ну, та ми вибрали з вами. Хто вибрав начальника ЖЕКу? Хто? Ну та підіть протестуйте. Мене більше дратує, коли українці сидять на лавочці біля свого будинку і розказують, що відбувається в Верховній Раді, замість того, щоб піти до хати, зібрати 10 людей або під'їзд і підмести, винести, або потім взяти штурмом, хай буде той самий ЖЕК, так? Ну, що ми чекаємо? Ніхто не прийде, розумієте? От єдиний плюс, я кажу, порівняно з 90-ми, що зараз, незважаючи на те, що ми збідніли, принаймні вже того фаталізму немає. Вже більшість людей, тобто нове покоління, яке за Україну, не старше. Старше це дуже важко. Ну, вже розуміє, що треба, як кажуть, брати мітлу, треба брати лопату, треба щось робити, бо не прийде ніхто. Все рівно. І робити. Це от нас врятує що? Ми самі, так?
Читаючи твої тексти, а я, в принципі, є <clears throat> таким постійним читачем і Збруча, і твоїх текстів, я так дійшов до висновку, що ти все-таки прихильник теорії втраченого покоління. І оце покоління 90-х, початку 2000-х ти вважаєш втраченим. Ну, ти, в принципі, тут не оригінальний. Про це писали і Ремарк, і Гемінгвей, хто тільки не писав. Але тим не менше, кожне покоління залишає щось по собі для своїх дітей. Як бути з нашим втраченим поколінням? Що лишимо їм?
Банальний приклад. Теперішнє покоління, теперішні діти, так звані хіпстери, япі, чи як хочемо їх назвати, вони стоять на плечі. Це чиї діти? Це наші діти.
Тобто їхні батьки, їхні діди, вони вийшли з того, вони пережили дивно, вони фізично не знищені. Вони зберегли себе, зберегли дім, дали їм освіту. Вони банально їх накормили, оділи, відправили до школи і в університет. Це вже немало, тому що і вони, той факт, що вони, це нове покоління заряджене оптимізмом, це означає, що ті люди, ну, так зване втрачене. Чому втрачене? Я маю на увазі втрачене, тому що ми втратили тоді, от люди доробилися, шанс, та, і стали раптом нікому не потрібні.
Шанс, очевидно.
Як буквально інженери, які вчили лампові телевізори, прийшов новий екран. Ну, це так фігурально. Але ті люди все-таки вдома не заразили це нове покоління яким безкінечним песимізмом. Вони все-таки працювали, вони тягнули, вони стогнали, так. Ми співали сумних пісень і, грубо кажучи, пили горілку, але все-таки йшли вперед. Той негатив був, є і буде, і з ним треба щось робити. Тому що скільки можна йти, ну, як кажуть, в ті 90, скільки це може бути? Це вже стає навіть, ну, не то, що не смішно, це стає страшно.
Короткий конспект від Майкла. Дійсно, на перший погляд, на другий і навіть на 44-й все те ж саме. Ті ж самі втомлені люди, пільговики, пенсіонери, студенти. Окупували ті самі дерев'яні лавки, так само дивляться і пробують щось побачити крізь ті ж самі ніколи не миті вікна. Хочуть вийти і зайти у ті ж самі покоцані вагони, пройти тими ж, навіть страшно подумати чим, заляпаними тамбурами. На довершення до цієї життєрадісної картинки освітлення у вагонах настільки слабе, що виникає аналогія з режимом економного використання енергії у сучасних електронних приладах. Майкл у вагоні старої доброї електрички. Ну, за великим рахунком, якщо так послухати тебе, все зводиться до тої фрази, що у кожного покоління свої монстри. У кожного покоління українців свої 90-ті. От, власне кажучи, то, що ти сказав, що це вже не так смішно, як страшно, що ми все-таки продовжуємо біг по колу. І оці два майдани, які відбулися, вони, в принципі, закінчилися фіаско. Бо мало радості від того, що ми просто вийшли на черговий виток, хай він буде вищим, але знову ж таки на тому черговому витку бігаємо по тому ж зачарованому колу. Як, на твою думку, розірвати це зачароване коло?
Ну, з моєї точки зору, про то не говорять часто, що Майдан має один негатив. І що перший, що другий. Це є різке вирішення всіх проблем, всіх глобальних. Такий приклад. Після першого Майдану люди їхали електричкою, бо я їхав на Львів-Трускавець, Вони щасливі, вони верталися. І вони говорили про те, як влаштувати дітей в консерваторії, скільки кому дати. В них змінилася свідомість. Нам потрібно, то, що казав ще Іван Якович Франко, важкої щоденної праці. Те, що добивається Захід. От це в українців нема. От це от відразу Майдан, от відразу революція, а далі от там поміняли. І зараз та сама розмова. Зараз всі вважають, що якщо ми там змінимо когось, нам вже нічого не потрібно робити. Нам не потрібно кожен день вставати і готувати їжу, чи навіть вчитися. От у нас немає такого, чого є на тому самому Заході, який називають гнилим, хай буде. У них є таке англійське слово «you live, you learn». Ти живеш, ти вчишся. От у нас того нема. У нас є якийсь бар'єр. От тобі 20 років чи 22, в тебе вже диплом. 25 ти маєш одружитися, там скільки то діти. Ти вже маєш стати таким, таким, таким. А там нема такого. Ми живемо зараз у світі, який от українцям треба зламати. То нам треба от наступний етап. Ми то перше, ми сказали, але далі треба йти, йти, йти. І не треба встидатися.
Тобто йдеться не стільки про лінощі фізичної праці, як лінощі розуму.
Так. Так. Фізично українці дуже сильно працюють. Це факт.
А працювати, вчитися, вчитися і забути, можливо, навіть про те правило, що я от вийшов на Майдан, і на цьому моя місія закінчилася. Я повернувся в село і оселився в своїй крайній хаті.
Так. Я зробив все. Все, от крапку. Ніколи того не повинно бути, що от я зробив і все. Ну завжди щось міняється. Ми ж не знаємо, що буде завтра. 2 роки тому відмотати час, хто уявляв собі Майдан і війну взагалі, то це, ну, ні жоден, що б вони зараз не говорили, ніхто не уявляв війни. Тобто треба бути завжди готовим.
Короткий конспект від Майкла. Сучасна історія України з протестами, голодуваннями на граніті, революціями, бійками і запальними промовами, а не конструктивною роботою в парламенті, тепер ще й війна – це Україна, в якій над всіма нами так і нависло, ніби це щось неминуче і єдиновірне вирішення всіх наших негараздів – Майдан. Хто тільки про це не говорить – третій Майдан, а після третього буде і четвертий, і п'ятий. Мова не про право на протест, а про те, що такий простий спосіб привчає людей, особливо молодих, що Майдан, революція, відділення, анексія, блокада, арешти, війна компроматів є єдиним рішенням неймовірно складних завдань, які потрібно долати, розв'язувати, робити роками, довго, повільно, а ще краще – методично. Майкл Компроміс. Майкле, от про все, що ми говорили досі, воно, в принципі, ніщо у порівнянні з справжнім лихом, з війною. І тут Проблема в тому, що, як на мене, до цього конфлікту між поколіннями, який не є подоланим. От, тому що ми вже говорили, що там конфлікт батьків і дітей, тепер конфлікт, скажімо, 40-літніх і тих же хіпстерів, чи яппі, чи навіть тепер вже кажуть про появу нового покоління яккі. От. Але ми маємо і таку перспективу, як на мене, не надто привабливу, відкриття ще одного фронту, внутрішнього фронту. Тому що є люди, які в глибокому тилу там п'ють собі каву, відвідують дискотеки, цмулять пиво. Є люди, які ковтали кров, піт під Дебальцевим. Як українцям вийти з цього українського пост-В'єтнаму?
Американці цього не подолали. Я читав, що після В'єтнаму більше загинуло в Америці від самогубств, від того, ніж від більших речей. Єдине, що можна зробити, це цим людям, в них проблема яка? В більшості не фізична, це ще якось подала, а проблема, що робити з головою. От їм і дати чим їх вчити, їх зайняти. От проблема, оце для України це страшна, тому що в нас, грубо кажучи, і такі люди не мають чим зайнятися, тому що ринок праці, він безробітний, той самий от ті демони в Україні, ті монстри, це от безробіття. От ними, їм треба зайняти голову, їм треба відчути, ввійти в ту напругу, яку вони там відчували, що вони потрібні. От їм треба дати чимось. А якщо їх лишити і починати... Бо тому що таких, як був Ремарк, який почав писати, а перед тим, як Ремарк почав писати, він ж також пройшов весь шлях, він від журналіста, він і надгробки продавав, грубо кажучи. Це одиниця, а більшість просто не знає, що з собою. Їм ту енергію, їх в той вибух зсередини треба направити, щоб вони не розламало їх на щось. От їм треба дати серйозні справи, їм треба, щоб вони виклались по максимуму. Я так вважаю.
Короткий конспект від Майкла. Вони мріють про вальс Мендельсона, карету, білий рояль і щось, ну таке, що описати це їм не вистачить слів. У них проблеми з словами, вірніше їх надто мало слів у їх голові. Часом бувають ні не дні, години, такі хвилини, тільки часом, під кінець дня, на якусь дуже коротку мить, їм стає зрозуміло, що таких грошей, такого плаття і такого автомобіля, і такого життя у них ніколи не буде. У них багато вільного часу. Всі вихідні. Вони йдуть в гості, в бар, на пиво, щоб зустрітися з тими, хто сприймає життя так, як вони, як лотерею, де їм не дістався щасливий квиток, щоб випити і забутись у порожніх розмовах про все і ніщо, в плітках про чужі успіхи, чужі перемоги і чуже незаслужене щастя. Майкл, незаслужене щастя.
У чому щастя Майкла, людини, яка ось так описала чуже незаслужене щастя?
От якщо коротко, я вважаю, що людина відчуває щастя, якщо от вона відчуває той момент, ну, в англійській мові дуже гарно сказано, то бути в потрібному місці, потрібен час. Коли людина щаслива, вона відчуває щось подібне до питання, як летить птах. От вона не відчуває, що час, що вона голодна, що вона змучена. Воно йде само, воно пре, як кажуть. От буває таке, от людина отримує задоволення від самого процесу, як сказав один відомий рок-музикант, а мені за це гроші навіть платять. Тобто питання не стоїть грошей, а от він відчуває. І це не має значення люди, які роблять матеріальні речі, наприклад, кладуть печі, я знаю, такі, які ведуть автомобіль, їм подобається їхати. Комусь подобається писати. А я знаю, от кажу, я навіть написав про ту статтю, я бачив пацана, якого батьки загнали в такий коледж, нібито він там буде менеджером по туризму в Німеччині. А він відчував радість від того, в нього нічого не виходить в житті. Він великий, він в 8 класі, він такий двометровий. А він кидає дурнуватий диск. В нього переки футбольне поле. Він відчуває той момент, ту ейфорію. От нам треба кожному знайти то. От я, наприклад, це пережив, тому що я був посереднім інженером. І той факт, що Полярон завалився, коли, ну, початок 90-х, це мені зіграло в плюс. Що мене життя викинуло на базари, на вулицю, щось треба було робити, буквально купляти в гастрономії пиво і нести на стадіон «Україна», який тоді був величезним базаром. Це тоді всі там торгували. Це був плюс для мене. Комусь це такий сценарій не підходить. Але мені це подобається. Це не приносить гроші, це не приносить матеріального задоволення абсолютно ніяк. Але це приносить якийсь, ну, баланс в житті, і людина, ну, не хоче щось варіювати, каже, пити, курити чи щось шукати. Нема такого питання. Ти на місці, ти от відчуваєш той момент радості. Я так вважаю.
В тебе дуже багатий досвід. Ти вже згадав, що ти був і працівником на напіврозваленому Поляроні, ти був есеїстом і продовжуєш ним бути, ти був в Британії на заробітках. От на майбутнє, який ще досвід ти хотів би дістати?
От в мене ніколи не було відчуття, ну, це звучить вульгарно, напевно, на наш час, успішної людини. От я ніколи не був успішним, я не знаю, що це таке. Я постійно маю ламати стіни, комусь щось доводити. От не хотілося б його доводити.
Знаєш, чим я хотів би завершити? Звісно, я побажаю тобі, щоб ти відчув і це. Але я пригадую собі стару фотографію в старому совєтському журналі «Журналіст». «Журналіст» називався цей. На фото був старенький чоловік, одягнений в поношені кросовки, із таким бідончиком для молока. І для мене був шоком підпис під цією фотографією Гюнтер Грасс.
Дякую. В студії профілів був відомий есеїст Майкл Михайло Мишкало. Для глядачів кажу, щасти, побачимось в ефірі.